Two, one, Слава Україні і незламним мешканцям і відважним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контрольована. Продовжуючи ведення бойових дій на облаштованих рубежах оборони, ворог використовує авіацію та ракетне озброєння для завдання дистанційних ударів та психологічного тиску. По позиціях наших підрозділів вздовж лінії зіткнення ворог здійснив 5 авіаційних ударів без наших втрат. А по баштанці випустив реактивний снаряд системи залпового вогню Смерч. Зруйновано приватний будинок, поранена дитину. Реактивними снарядами системи залпового вогню Ураган обстріляна Зеленодольськ. Загинула одна, поранена шість цивільних людей, Сруйнована і пошкоджено кілька приватних будинків. Наша авіація нанесена два удари по опорному пункту, скупчення живої сили, озброєння та техніки в районах Олександрівки, Бурханівки. В рамках виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами посилено вогневий контроль і відкориговано пропускну спроможність Каховського мосту. Окупаційним військам завдана втрату кількості 20 рашистів, однієї корпусної самохідної гармати типу Гіацинт С, однієї самохідної Гаубі Семста С, двох пускових установок С-300, однієї радіолокаційної станції підсвітлення і наведення, а також мобільний радіолокаційний комплекс виявлення аеродинамічних і балістичних об'єктів Неба М, два буксированих Меномети 120-го калібру, три одиниці броньованої техніки, остаточні втрати ворогів. Рога розвідується корабельне угрупування в Чорному морі нарощує свою присутність до загальної кількості у 14 одиниць, які тримаються на розрахунково безпечній відстані за мисом Тарханкут. При цьому на поготові 5 носіїв ракет типу Калібр із загальною кількістю понад 30 та один ВДК. Понад вечір на узбережжі Одещини знищено контрольованим підривом ще одну морську міну, що штурмове море принесло до берега. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою нагнітання обстановки в регіоні, не наражайте себе на небезпеку, будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму і правил дій, не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту, в єдності наша сила, разом до перемоги.